Вітаю 9 класи, і ми з вами продовжуємо розглядати розділ 2 «Українські землі в складі Австрійської імперії в першій половині 19 століття». І ми з вами сьогодні поговоримо про початок національного відродження в цьому регіоні. Політика австрійського уряду щодо українців призводила до погіршення їхнього становища. Тому в Західній Україні, так само як і в Наддніпрянській, розпочинається рух українського народу за свої національні права, за відродження своїх звичаїв, традицій, своєї мови, тобто розпочинається національне відродження. Визначення національного відродження ви бачите зараз на екрані. Це термін, який набував поширення в 19 столітті та уособлював процеси, пов'язані з пробудженням національної свідомості бездержавних народів Європи. Утвердження української національної самосвідомості на західноукраїнських землях був процесом важким та повільним. Початок українського національного відродження сприяли реформи Марії Терезії та Йосифа II, в ході яких було створено релігійний фонд підтримки греко-католицьких священників, засновано у Відні греко-католицьку духовну семінарію та утворено при Львівському університеті Руський інститут. Завдяки цим реформам зросла кількість освічених українців, передусім греко-католицьких священників, які стали провідною верствою західноукраїнського суспільства у процесі національного відродження. На процес національного відродження позитивно вплинули просвітницькі ідеї, що передбачали побудову справедливого суспільства через поширення освіти та розвиток науки. На західноукраїнських землях просвітництво часто набувало національних рис. Виникає інтерес до вітчизняної історії, до життя народу, його мови і усної народної творчості. Негативно позначаються на становищі українського населення консервативні реформи наступників Марії Терезії та Йосифа II, скасування обов'язкової початкової освіти, переведення шкіл під контроль католицької церкви, зменшення в них чисельності дітей. Це стимулювало передових людей до пошуку способів протидії такій політиці. Відтак, наприкінці XVIII століття на західноукраїнських землях сформувалися умови для початку національного відродження. Важливу роль у пробудженні українців відігравали також і поляки та їх національний рух. Тут дуже цікавим є думка українського історика Ярослава Грицака. А, будь ласка, ми зараз ознайомимося з цим документом, а потім ви подумайте, яке значення на вашу думку, мав польський національний рух для творення українського національного руху в XIX столітті? Цікаво, що своєю політикою Габсбурги започатковували ідею створення мультикультурної держави. Але ця габсбурзька ідея означала, що в імперії мало існувати багато культур, які були більш-менш рівні. У Галичині ця модель не могла зреалізовуватись, бо польський націоналізм був тут дуже сильним і не хотів визнавати рівних прав за іншим. Однак поляки було тяжко засимілювати галицьких русинів. Їх було надто багато, вони становили половину населення провінції та більшість у східній частині. До того ж, вони надто відрізнялися від поляків і релігією, і соціально. Боротьба поляків за свою незалежність стала прикладом для національних будителів Центральної та Східної Європи. Вони прикидували польський приклад на себе, стверджуючи, що їхні народи також мають свою мову, культуру і власну душу, яка так само блукає у пошуках власного тіла національної держави. Вони сприяли моделі польського націоналізму, але справедливо вирішили пристосувати її для побудови модерної України. Питання ви бачите, можете зупинитися трішки і відповісти на запитання. А я поки що продовжу. Значний вплив на піднесення культурно-освітнього рівня закарпатського духовництва мала діяльність єпископа Андрія Бачинського. Він заснував в Ужгороді духовну семінарію і заклав велику бібліотеку, сприяв організації шкіл при церквах. Завдяки цьому в останній чверті XVIII століття осередком просвітницької діяльності на Закарпатті став Ужгород. Разом з тим патріоти з-поміж греко-католицького духовництва краю, отримавши належну освіту, почали проявляти інтерес до національної спадщини і працювали над її збереженням та примноженням. Оскільки вони, неначе від сну, пробуджували в місцевих українців національні почуття, їх шанобливо називали будителями. Під цим ім'ям в історію Закарпаття увійшли відомі культурно-політичні діячі Олександр Духнович, Іоаннікій Базилович, Михайло Лучкай та інші. Вони упроваджували рідну мову в освіту, пресу, літературу, виступали за дослідження та популяризацію місцевої історії як невід'ємної частини історії усієї України, сприяли розширенню зв'язків краю з Галичиною і Наддніпрянщиною.
Інтерес до національної історичної спадщини і мови та усної народної творчості виявляли і представники духовництва в інших західноукраїнських землях. Іоаннікій Базилович, чернець Мукачівського монастиря, став автором першої наукової праці з історії Закарпаття, короткого нарису фундації Федора Коріятовича. Згодом фундаментально шеститомну історію карпатських русинів створив учений славіст і церковний діяч Михайло Лучкай. Зі збиранням українських народних пісень почав свою будительську діяльність на Закарпатті у місті Пряшеві, нині це в Словаччині, греко-католицький священник Олександр Духнович, який від 30-х років писав поезії, складав книжки для початкової освіти. Він є автором відомого вірша, просякнутого патріотичними ідеями. «Я русин був, єсмь і буду, я родився русином, чесний рід мій не забуду, останусь його сином». Перша хвиля національного відродження в Галичині, в свою чергу, пов'язана з діяльністю Перемишльського культурно-освітнього осередку, що сформувався навколо єпископа Перемишльського, а з 1816 року митрополита Галицького Михайла Левицького та його наступника на єпископській кафедри від 1818 року Івана Снігурівського. Організатором українського шкільництва було призначено Івана Могильницького. Саме йому належить ініціатива заснування в Перемишлі у 1816 році Товариства галицьких греко-католицьких священників для поширення письма просвіти і культури серед вірних. Це перше в Галичині освітнє товариство ставило собі за мету видання релігійних, шкільних і популярних книжок, написаних простою мовою, уживаною по селах і в найпростішім стилю. Тож було першою спробою заснування в Галичині товариства, що опікувались освітою простого люду. Зусиллями Івана Могильницького в 1817 році було створено перший в Галичині дяко-вчительський інститут, в якому готували вчителів для сільських шкіл. Крім того, Іван Могильницький заснував багато народних парафіяльних шкіл, готував і видав для них низку підручників, зокрема буквар словено-руського язика 1816 року. Перемишльські просвітителі добилися в 1818 році урядового дозволу на запровадження в народних школах Східної Галичини викладення української мови.
У 1833 році в Перемишльській єпархії налічувалось 385 парафіяльних та 24 тривіальних школи. Також Іван Могильницький – автор першої в Галичині граматики книжної української мови, яка, щоправда, залишилась в рукописі до 1910 року. Своєрідною передмовою до граматики став науковий трактат «Відомості о руськім язиці». Це перше наукове дослідження про українську мову в Галичині, надруковане в 1829 році. В ньому обґрунтовано самобутність української мови, яка своїм віком, рівнем розвитку і історичним значенням не поступається іншим слов'янським мовам. Перемишльські і закарпатські будителі, усвідомивши окремішність підавстрійських русинів та їхньої мови, започаткували формування української національної самосвідомості, проте не наважились писати живою мовою народу, вважаючи, що літературна мова має бути більш культурною, вишуканою порівняно з місцевою говіркою неосвіченого селянства. Тож свої твори вони писали штучною мовою, що було поєднанням мов простолюду з церковнослов'янською, так званим язич'ям. Розвиток літературної мови на народній основі в західноукраїнських землях започаткували учасники Руської трійці. На початку 30-х років 19 століття центром національного відродження стає місто Львів. Студенти Львівського університету, які одночасно були вихованцями греко-католицької семінарії, Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич, Яків Головацький, прагнули піднести роль української мови та почали активно використовувати її в університеті та семінарії. Гурток друзів інші студенти називали Руською трійцею за відданість трійчан українській, руській, як тоді називали, мові. Наголошуючи на слав'янофільських засадах свого гуртка, трійчани взяли собі давньослов'янські імена: Шашкевич – Руслан, Вагилевич – Долібор, Головацький – Ярослав. Свою діяльність Руська трійця розпочинає в 1833 році зі збиранням українського фольклору в Галичині, на Буковині та в Закарпатті. Етнографічні експедиції переконали трійчан, що відродити українську мову в Галичині можна тільки через впровадження в літературу замість язичія живої народної мови.
Натхненником, організатором і лідером Руської трійці був Маркіян Шашкевич. Однією з перших громадських акцій Руської трійці став його виступ українською мовою, а зазвичай подібні промови виголошували латиною, польською чи німецькою, на урочистих зборах в семінарії, присвячених дню народження імператора Франца І 12 лютого 1835 року. Наступного року на свято Покрови Шашкевич виголосив першу проповідь українською мовою в соборі Святого Юра у Львові. Ще в 1834 році Маркіян Шашкевич склав альманах літературних творів під назвою «Зоря». Написаний живою українською мовою, увійшли до нього власні твори, біографія Богдана Хмельницького, оповідання про опришків, народні пісні, присвячені козацькій добі та поезії своїх товаришів трійчан. Цензор заборонив видавання альманаху. Однак трійчани не відступили від свого задуму. На основі «Зарі» невдовзі було підготовлено нову збірку «Русалку Дністрову», яку вирішили друкувати в Буді в Угорщині, де цензура була не такою суворою. У жовтні 1836 року було отримано дозвіл, а в грудні того ж самого року, але датовано 1837 роком, з'явилась книжка під назвою «Русалка Дністрова». Збірка містила частину матеріалів із забороненої «Зорі» та нові твори. Тож «Русалка Дністрова» складалася з низки народних пісень, дум, оригінальних творів трійчан і перекладів. Альманах було написано живою українською мовою. Правопис ґрунтувався на фонетичному принципі «пиши так, як чуєш, а читай так, як бачиш», зазначав Маркіян Шашкевич. І «Русалка Дністрова» стала першою книжкою, опублікованою українською мовою в західноукраїнських землях, що започаткувала розвиток в краї нової української літератури. Особливе місце в національно-культурному відродженні західноукраїнських земель посідає саме Маркіян Шашкевич. Про нього Іван Франко писав так: «Людина наскрізь симпатична, щира, проста, огріта неложною любов'ю до рідного народу і непохитно певна своєї дороги». Маркіяна Шашкевича вшановують як видатного українського письменника та громадсько-культурного діяча, духовного лідера Руської трійці. Маркіян Шашкевич підготував перший в західноукраїнських землях шкільний підручник народною мовою «Читанку для малих дітей», підготовлений в 1836 році, а надрукований в 1850.
Висміюючи тих, хто називав рідну мову хлопською, Маркіян Шашкевич у вірші «Рідна мова» писав так: «Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила, чому ж мова її не мила?» Тобто ми бачимо, що Руська трійця була дуже такою визначальною в розвитку українського національного руху Західної України. Члени Руської трійці, в свою чергу, притягались до відповідальності як злочинці та поставили під поліцейський контроль. Маркіяна Шашкевича за участь в Руській трійці було заслано священником до найбіднішої парафії. Якова Головацького тривалий час не міг він отримати церковний сан, тому що він навчався в семінарії все ж таки. А Іван Вагилевич перейшов у протестантизм, аби уникнути переслідувань. Не дивлячись на те, що Руська трійця не так довго проіснувала, вона зробила насправді доволі багато для Західної України. По-перше, діяльність Руської трійці мала широкий розголос і привернула громадську увагу до українського питання. Трійця започаткувала в Галичині українську літературу, засновану на народній мові. Аналогом такого важливого значення є Енеїда Івана Котляревського на Наддніпрянщині. Діяльність трійці була підтримана діячами Наддніпрянської України Максимовичем, Срезневським, а також польським і чеськими просвітителями. І традиції гуртка були продовжені народовським напрямом українського руху, який буде піднімати голову в наступні роки. Тобто ми з вами бачимо, що наприкінці XVIII століття в Закарпатті русинські будителі першими розпочинають досліджувати історичне походження, культуру і мову свого народу. Протягом перших десятиліть XIX століття ідеї українського національного відродження завдяки діяльності греко-католицького духовництва набули поширення в Східній Галичині. А діяльність Руської трійці сприяла тому, що народна мова русинів стала поступово набувати рис літературної української мови та впроваджуватись в широкий вжиток. Домашнє завдання за підручником Ігоря Щупака у вас 14 параграф, і працюємо над завданням другим рубрики «Мисли творчо» на сторінці 115. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.